Хочу підвести підсумок місяця, регулярні дії і дисципліна, до чого це привело. Я поділив цей місяць на розвиток трьох основних сфер. Фізичний розвиток. Кожен день зарядка – це вже не вибір, а частина дня. П'ять разів на тиждень спортзал. Ставлю планку і виконую без варіантів. Холодні обливання та купання в озері. Не для шоу, а для витримки і контролю над собою. Розвиток мислення. Щодня мінімум одна година читання. Не для розваги, а для змін у мисленні. Три рілси щодня. Фіксую шлях, демонструю результати і працюю над контентом. І останній напрямок – це бізнес і масштабування. Запустив навчання для тих, хто хоче прокачати себе і свій бізнес. Уже більше тридцяти людей в процесі і далі більше. Закупили техніку для зйомок і запланували підкасти. Створюємо нові можливості для розвитку. За місяць ти можеш змінитися більше, ніж хтось за рік. Головне – регулярно діяти кожен день. Хочеш бути серед тих, хто розвивається? Приєднуйся в закритий клуб, посилання в шапці.